На Буковині пенсіонерки, даючи милостиню, отримували синяки та позбувалися гаманців та мобільних телефонів. В Новоселицькому районі міліціонери затримали 25-річного грабіжника літніх жінок. Діяв молодик за одною схемою. Заходив у домівку самотніх пенсіонерок та просив милостиню. Тільки господиня бралася шукати гаманець, хлопець починав її бити, потім забирав гроші, мобільний телефон та втікав. Як виявилося, грабіжник не вперше порушив закон. Раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення пограбувань. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Дільничний інспектор міліції разом з працівниками карного розшуку затримали зловмисника. Значить, наразі молодик, який підозрюється в скоєнні цього кримінального правопорушення, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Да, я повністю мою вину, що я зробив, але я просто більше так не буду робити, я розкаюсь, що це зробив.